Що я зробив? Я переїхав з тої поляни на іншу, трошки далі. Теж біля хати вже не став сьогодні нікуди їхати. І отут, бачите, є значок. М, буква М. Морошка. Бачите, тут морошка. Де бачите букву М, значить то морошка. Стаєте і йдете шукати морошку. Та ладно, я жартую. Так, тут трохи ходжу, брожу, болото таке сухе. Так вона рідко тут родила, але вся стигла, така вже аж перестигла. Але дуже багато нема. Трошки там постояв, повибирав. В деякому місці от зібрав кілограма 2,5. Треба знайти зараз трохи більш водянисте місце. Там вона має бути. 100%. Тільки я от не пам'ятаю, де це місце тут є, бо тут болото таке просто закручене, що тут можна по одному тому самому місці ходити 3 рази по кругу і щоб поки знайдеш те, що тобі потрібно. О, тут от така більш-менш. О, бачите, вже починається такий мох м'якший. І морошка починається. Добре, ще тут трохи може позбираємо. Що тут такий? Тут я раз в болоті побачив лось в болоті лежав мертвий. Ми йшли, такий запах йшов великий. То що так думаю, що так смердить? Вже коли пішли до того болота, побачили лось в болоті. Видно, просто застряг і не зміг вилізти, і втопився, і помер. Вже його там доїдали хробаки. Так що такі речі бувають. Фу-фу-фу, комарі такі на вечір беруться капець. Я намазався тою штукою, коли виходив з машини. То так 1,5 години мене кусати не будуть. Потім знову почнуть. У мене ще є хвилин 40, що я можу позбирати, потім буду бігати від них. Окей, збираємо далі. Я дійшов до такого місця, в якому я був тут в 2012 році, коли я перший раз поїхав на ягоди. Ми тут збирали. Тут дуже велика поляна, велике болото. Ми тут збирали цілий тиждень. Тоді гарно родило дуже. І от ми так йшли, я по тій всій поляні йшли, збирали. І от сюди я дійшов, я пам'ятаю це місце. Іменно цю точку. І я от після того пару разів ще сюди приходив на то болото. І я так і не міг сюди дойти, бо я не міг ніколи знайти її потім. Бо це так все тут закручено, що дуже важко знайти. І я от зараз спустя 12 років сюди дійшов і знайшов то місце. Згадав. Бо тут я перший раз провалився був. От тут є такі горбочки з морошкою, а поміж ті горбочки, поміж деревами. Ах, як комар кусає спину, бачите, прокусує кофту грубу.
А тут між тими горбочками, між тими деревами є такі дирочки, ямочки. І я так пам'ятаю, став десь якийсь, і нога пішла вище коліна. І я от собі то запам'ятав місце, але тут було багато ягоди дуже. О, що тут таке сховалося? Ящірка. Ящірка якась сховалася, що? Не знаю. О. От воно то нам далі тягнеться, зараз ще піду туди гляну. І тут двоє трошки позбирав, бачите, такі йдуть горбочки. Ну так дуже не родило густо. Але все рівно хоч щось трохи збираю. Ще туди піду гляну потім. Коротше, находився я тут. Нема на чому набрати. Ще то відро третє хотів. Хотів набрати ще повне третє відро, було би 33 кілограма сьогодні. Ну нема на чому. Йолки-палки. От що. Зібрав, що тут 4 кілограма і все. О, гриби два білих, вже стареньких. Так що, не знаю, скільки сьогодні буде. 25 десь буде точно, може 27. Чорнички, до речі, тут родило теж нормально. По лісах вона того року родила гарно. Сюди, куди ходив, сюди вона є. Ну що, ну, тут же я виліз на таке просто лисе болото. Ух ти що! По якому зараз піду в сторону машини, але вийду далі.
Ой, блін, то тут тяжко буде йти в тому болоті. І от я поки по ньому дойду. Дивіться, яка красота. А тут був рів. Бачите? Капець. О, та що? Фу. Ай, так. Ось така вона красота. Мені в ту сторону йти. З того болота я вибрався на кінець-то. Дійшов вже до твердого. Тепер мені треба пройти ось через цей густий ліс, щоб вийти до дороги. Можна, звісно, йти по тому болоту, так по кругу, по кругу там ще дуже довго йти, щоб вийти до дороги. Потім ще по дорозі далеко вертатися. Можна тако напряму метрів 200 перейти через оцей ліс. От. Зараз єдина проблема, що зараз нападає мені гілочок в відро. Але нічого. Так чистять ліс, бачите? Вони його проріджують пилами. Люди їздять, проріджують, зрізають оцю в основному березу зрізають. Ой. І от такий ліс. Добренько. О, чиї то подарки лишають. Звірі. А, комарі кусають. Олені чи хто. Чи може щось поменше. Я вийшов. Я вийшов на дорогу. Трохи далі вийшов. Треба буде вертатися. О, до речі, тут теж внизу є морошка. Йолки-палки, я забув. Там теж є гарна морошка. Але я вже не хочу туди йти, бо мене комарі заїдять. Вони мене вже так скусали, поки я дійшов сюди до дороги. Ну, чи там є цікаво. Листя бачу.
Ягодок не дуже. Ягодок не дуже. Ой! Ось таке. А от знаєте, що це є? Це є для мисливців. Такі вони собі ставлять якісь домики. Вони в них сидять і очікують здобич. Кругом їх понаставлено. Добренько. На сьогодні, думаю, хватить. Відео вийшло дуже довге. Трохи вам показав, що зміг. Дякую вам, що ви додивились до кінця. Всього вам найкращого. Будьте здорові!